Суперсереда у Сільпо. Тільки сьомого травня.
Ось вже кілька днів російські воєнкори та зет-канали заявляють про те, що ЗСУ розпочали наступ у районі селища Тьоткіне та села Попово-Лежачі Глушківського району. Ще зовсім нещодавно російські генерали звітували, що вигнали ЗСУ із Курської області. А виявляється, українська армія знову на русской землі.
Враг начал новое наступление в Курской области, пытаясь отрезать Теткино. Ночью противник подорвал ракетами мосты и утром бросил в атаку бронегруппы. Сначала машины разминирования начали проделывать проходы в минных полях, а за ними пошла бронетехника с десантом. Идет тяжелый бой на границе. Наши десантники и другие подразделения уничтожают врага.
РФ перекинула частину своїх військ із Курської області на інші напрямки. І схоже, що ЗСУ скористалися ефектом несподіванки та організували новий контрудар у цьому напрямку.
Коли Герасимов рапортував Путіну про те, що вони звільнили повністю курську територію, це не відповідало дійсності. Але ми відійшли, і вони зняли велику кількість сил і техніку, до дев'яноста тисяч на відносно невеликій ділянці фронту їх було. І їх перемістили на Харківський, можливо, Покровський напрямок.
У Херсонській області російські окупанти розпочинають підготовку до десантної операції. З кінця квітня армія РФ робить спроби висадження десанту на невеликі острови, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України.
Противник намагається здійснити форсування водної перешкоди, форсування проток в південній частині Дніпровської острівної зони, там, де знаходяться острови Бугаз, де знаходиться острів Козулиський, і здійснити висадку на цих островах, захопити там плацдарм невеликий і вже здійснювати форсування Дніпра саме в цій південній зоні.
Армія РФ планує поступово захопити острови, що дозволить розширити зону ураження для російської техніки. Проходить підготовка до десантної операції, зокрема для безпілотних літальних пристроїв, дронів та мінометів.
Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система ер ес зе о, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. Для чого потрібна ця операція Російської Федерації, армії Російської Федерації? Захоплення, поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхніх, для їхньої техніки.
В українському командуванні Сил оборони «Південь» про такі плани та маневри знають і стежать за пересуванням буквально кожного човна та кожного міномета. Зараз у ворога на Херсонському напрямку немає достатньої кількості плавзасобів та особового складу, аби зробити такий масштабний штурм.
Нині найбільш напружений напрямок на фронті – це кордон Донецької та Дніпропетровської областей. Командувач З С У Сирський написав, що Покровський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту російсько-української війни. За його словами, воїни Сил оборони змогли стабілізувати ситуацію в цій операційній зоні на Донеччині та де-не-де перехопити тактичну ініціативу.
Згідно з даними Ге Ша Зе Се У, за останній тиждень суттєво виросла інтенсивність бойових дій. За шість днів цього тижня вже відбулося тисяча двісті дев'ятнадцять атак проти тисячі ста п'ятдесяти за сім днів минулого. Найактивніше ворог наступав цього тижня на Покровському відрізку – сорок два відсотки всіх атак. Також висока інтенсивність зберігається на Новопавлівському – тринадцять і сім відсотка, Лиманському – дванадцять і сім відсотка та Курському – дванадцять відсотків. Сумарно на ці чотири напрямки припадає вісімдесят відсотків всіх штурмових дій противника.
Незважаючи на те, що до адміністративного кордону Дніпропетровської області армія Р Ф залишилося лише два з половиною кілометри. Фронт на цій ділянці стабільний і З С У його контролюють. Просування окупанта на цьому напрямку зупинено.
Це все-таки правда. Російська Федерація задумала новий наступ на Херсон. Українські військові на південному напрямку помітили незвичну активність ворога на лівому березі Херсонщини. Зі слів наших оборонців, армія Р Ф розпочала підготовку до великої десантної операції, для якої окупаційна армія має вже триста човнів.
Контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною – це великий амбітний проект, який хоче реалізувати наш ворог Російська Федерація. Наразі ми маємо постійну, постійний, скажімо, рух техніки на Кінбурнській косі. Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система Р С З О, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. Поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхніх, для їхньої техніки, та, зокрема, для безпілотних літальних пристроїв.
Офіцер водолазного загону «Омега» Нацгвардії розповів, що раніше окупанти вже намагалися висадитися на невеличкі острови Дніпра, які нині контролюють Сили оборони України та ворога ліквідували. Він висловив сподівання, що так буде відбуватися й надалі, оскільки росіян не можна підпускати близько, бо це буде загроза для наших тилів. Тим часом в Донецькій області загарбники продовжують наступати і ускладнюють положення українським силам. За даними інформаційно-моніторингової групи Deep State, станом на шосте травня росіяни просунулися біля Новоолександрівки, Котлярівки, Новосілки та Новодарівки. І тепер ворогу залишилося до адміністративного кордону Дніпропетровської області трохи менше трьох кілометрів. В найближчих селах та містах поблизу адмінмежі з Донбасом місцева влада оголосила примусову евакуацію. А от на Курщині продовжуються бої, як би там в Кремлі не говорили про повну деокупацію регіону.
Російські воєнкори повідомили, що напередодні Зе Ес У пішли на прорив в Курській області і змогли увійти в селище Тьоткіне з двох боків, контролюють прикордонну зону та ведуть стрілецькі бої. Також українська армія підірвала міст біля села Званного, що істотно ускладнить логістику ворога. Натомість російські воєнкори зазначають, що їхня армія відступає і зазнає втрат на цій ділянці передової. На їх думку, наступ українських сил спрямований на ізоляцію їхніх військ, створюючи три потенційні котли. У Генштабі поки що не коментували новий наступ Зе Ес У на Курщину, однак головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський лише повідомив, що буферна зона, створена силами оборони, і надалі залишається актуальною, і курська операція, яка триває вже от дев'ять місяців, виконала більшість запланованих завдань. Козирі в руках, схоже, є не лише в Зе Ес У, а й Путін також дещо задумав. Сили оборони України констатують, що восени цього року Ер Еф може готувати удар з Білорусі під виглядом стратегічних навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять». На сьогодні мобілізуються значні контингенти, розгортається сучасна техніка та бойові підрозділи. Під час масштабних військових маневрів планують імітувати різні бойові сценарії, зокрема можливі ситуації на тлі напруженості між Заходом та союзниками Ер Еф і Білорусі. Активна фаза навчань, про які зазначив президент Зеленський, має відбутися з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Всього до навчань залучать тринадцять тисяч військових. Оборонці кажуть, що ці навчання можуть бути прикриттям для створення ударного угрупування для вторгнення в Україну або імітації захоплення Польщі чи Балтії. Утім, як воно буде насправді, доводиться лише гадати. Станом на початок травня ударних угрупувань ворога на кордоні з Білоруссю не зафіксовано, але загроза лишається.